Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали. Особового складу знищено приблизно сімсот вісімдесят чотири тисячі двісті особин за добу, одна тисяча шістсот дев'яносто і поранено два мільйони триста п'ятдесят дві тисячі шістсот песиголовців за добу, п'ять тисяч сімдесят танків, дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят одна одиниця за добу, сім бойових броньованих машин дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят одиниць за добу, дев'ятнадцять артилерійських систем двадцять одна тисяча чотириста вісім одиниць за добу, двадцять дев'ять реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті п'ятдесят шість одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча тридцять дві одиниці, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять одна тисяча тринадцять одиниць за добу, чотирнадцять, крилатих ракет три тисячі три одиниці, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять дві тисячі триста двадцять вісім одиниць за добу, шістдесят шість, спеціальної техніки три тисячі шістсот шістдесят вісім одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!